Что ты на ту фигню батарею тратишь, ты гусяра? А как Серега выйдет за дипломом, ты ж, конечно, он тебе скажет, что у тебя батареи не было, да? Так ты козлёнок.
Лучше всех, самый главный человек, нельзя его не узнать. И сегодня он с тобой, наш правитель и герой, пришел ФАИТ поздравлять. Музыка звучит и свет погас, выступаем мы не в первый раз. Все, кто понял нас и сводит глаз, славу любят и знают, знают, знают. I just wanna dance, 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 dance.
Шановні колеги, дорогі мої студенти, шановні гості, дуже важко в цей день про щось говорити, тому що кожен випуск, він має свої особливості, він вносить яскраву сторінку в традиції нашого факультету і взагалі в традиції і здобутки Київського національного університету будівництва і архітектури. дві тисячі дванадцятий рік – це сорок четвертий випуск фахівців, інженер-механіків, інженерів з автоматизації. Це тридцять другий випуск спеціальності, фахівців спеціальності ЮМЗ. Це двадцятий випуск фахівців цієї спеціальності ІТЕП. П'ятий випуск інженерів, механіків, педагогів. Четвертий випуск інженерів, педагогів в галузі комп'ютерних технологій. Шістнадцятий випуск магістрів з управління проектами. В цьому році на семи спеціальностях факультету успішно захистили магістерські дипломні роботи триста сімдесят вісім випускників. З них на відмінно п'ятдесят шість відсотків, на добре тридцять чотири відсотки. Це найвищий показник такої якісної успішності наших випускників. вісімдесят три випускника закінчили університет з червоними дипломами. Наказом ректора за відмінним успіх та активну творчу роботу під час навчання їм оголошена подяка по університету. Максим Григорович, Кравчук Юрій Іванович. За підсумками захисту магістерських робіт та дипломних проєктів Державні екзаменаційні комісії рекомендували до впровадження сто вісімдесят вісім робіт і проєктів. Рекоменд... Василівна.
Он уже со второго.
Я хочу подякувати ректору університету.
There's a fire starting in my heart, reaching that fever pitch, it's me out the dark. Finally, I can see your crystal clear. Into every open door. Without your blessing to find what you look for. Turn my sorrow into treasure.